Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. Сьогодні ми для вас маємо Peugeot 308 в кузові Універсал. Двигун 2 літра, дизель, 110 кВт, 150 коней. Поєднання з автоматичною надійною японською коробкою Aisin, гідротрансформатор, 6 передач. У нас машинка в комплектації ALLURE. По кузову машинка без єдиного підкрасу, в ідеальному стані. У нас машинка 2015 року, пробіг 226 тисяч, оригінальний, підтверджений. У нас нова всесезонна гума стоїть. Машинка повністю в хром-пакеті. Дивіться, як гарно виглядає. Їхні фірмові легкосплавні диски. У нас адаптивна оптика, біксенон, білед, не знаю, як правильно сказати. Отже, LED-оптика, автоматичне ближнє дальнє, також адаптивне, воно повертається за кермом в сторону, куди ви їдете. Світло тут взагалі просто шикарне. Дивіться, як у нас машинка збереглася. Немає ніяких царапин, вм'ятин тощо. Ну, реально по кузову машина нова, без перебільшень. Стан нового автомобіля. Машинка, повторюсь, з Нідерландів. А з Нідерландів машинки дуже хороші. Дивіться, як у нас тут виглядає. У нас шторка. Ось такі є штучки, можна фіксувати ваш багаж. У нас багажне відділення як нове. Ось. Так, я вам зараз ще покажу, як у нас виглядає салончик. Отже, у нас оптика LED, ближнє дальнє LED, автоматично також. Передні парктроніки, задні парктроніки. Дивіться, у нас який шкіряний гарний салон. Передні підігріви. Автомат, датчики світла, датчики доща, круїз-контроль, ліміт-контроль, автомат Aisin. Ось така шкіра. Камера не передає, який це колір. У нас також панорамний дах. Ось.
Дивіться, як тут у нас все круто виглядає. Машинка надзвичайно в збереженому стані. Підігріви передніх сидінь, навігація, круїз-контроль, клімат-контроль, електростоянкове гальмо. Автоматично знімається та ставиться. Так, я вам зараз покажу, що воно у нас. У нас, до речі, ще лобове скло, оригінал. Дивіться, які в нас ДХОшки. Так, починаємо. Як завжди, дах 102 мікрона, крило 140 мікрон, 113, арочка 120, 120, 112, 120, 120. У нас, до речі, в дзеркалах стоять поворотники. Оригінал. У нас крила передні та капот алюміній. Оригінал. Капот оригінал. Оригінал. Дивіться, що пише Peugeot Full LED технологія. Оригінал. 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 Заводська фарба. Заводська фарба. А кришка багажнику у нас пластикова, пластмасова. Дивіться, який вона має вигляд ззаду. Отже, у нас 15 рік, 2 літра дизель, комплектація Allure, коробка автомат Aisin, повністю Full LED оптика, передні, задні парктроніки, панорамний дах, шкіряний салон, підігріви, навігація, круїз-контроль, ліміт-контроль, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. До речі, забув, музика Denon, акустика Denon. І, до речі, ще в багажнику сабвуфер. Ну, тут музика шикарна. Пробіг 226 тисяч, є сервісна книжка. Дивіться, кому потрібно зробити фото, відео комп'ютерної діагностики, показати пробіг, форсунки, стан коробки, там турбіни, сажового фільтра, ви мені телефонуйте, я вам на Viber скину. Бо з собою не взяв комп'ютера, то я вам зараз не покажу, що разом.
Тому кому потрібно, пишете, телефонуйте, я вам все скидаю. Машинка знаходиться в місті Рівне, вже розмитнена та сертифікована. Договір купівлі-продажу в подарунок. При потребі можемо допомогти зареєструвати в сервісному центрі. Все, тому всім гарного дня та вдалих покупок.